Про незвичайні мистецькі твори можемо говорити, звичайно, про архітектуру. Відомий датський е, будівельник Бярке Інгельс, перебуваючи в, в Копенгагені, досить такому консервативному суспільстві, він створив абсолютно нову форму будівель, які поєднують і природу, і можливість займатися там чимось, і сучасні, і красиві. Спочатку це було, звичайно, революційно, але зараз в нього надзвичайно багато якраз замовлень, причому він його запросили і до спеціальних архітектурних виставок у Лондоні, тому що його будівлі не стандартні, але дуже е, правильно виконані, скажімо так, з точки зору будівництва. Кривий домик у Сопоті, я думаю, так само вам відомий, це у дві тисячі четвертому році побудований за проектом двох польських архітекторів. Їхнє було головне завдання перед замовником е, створення такого зовнішнього вигляду, який би приваблював якомога більше відвідувачів. В оформленні використовували різні матеріали від скла до каменя. Е, він є справді кривий, і там немає жодного прямого взагалі якогось рівного місця чи прямого кута. Все несиметрично, химерно, і тому дуже багато привертає уваги. Є, наприклад, ще такий цікавий будинок Wuxi Wanda Exhibition Center. Е, він має форму у вигляді чайника у Китаї. Потрапив вже в книгу рекордів Гіннес як найвищий чайник у світі. Ем, тому що чайники вважаються символами тій країні з п'ятнадцятого ще століття. І там будуть роз-, роз-, розташовані виставкові різні зали, аквапарки, американські гірки. Сучасно привертає увагу. Reversible Destiny Lofts. Дуже класний інноваційний такий житловий комплекс. За задумом архі-, архітектора, вони є у Токіо в Японії. Квартири створені в такому комплексі, що конструйовані так, що мешканці завжди були, щоб їм було завжди зручно, щоб вони завжди були на поготові. Там різнорівнева підлога, вігнуті опуклі стіни, двері, через які маленькі, через яких можна зайти тільки нагнувшись, якщо не, одним словом, там не можна. Все зроблено так, щоб ви не розслабилися. І що цікаво, що японці, які більш звиклі до кра-, такого комфорту і красоти, вони дуже охоче куплюють, купують квартири в такому бу-, в цьому будинку, їх є кілька, і вони досить недорогі. І що цікаво, навіть, е, наприклад, вісімдесятитрирічна буддійська черниця, популярна письменниця, вона перша оселилася в такому новому будинку і каже, що з того моменту почала себе відчувати молодшою і значно здоровішою. Можливо, це стимулює якраз то роботу організму більше. Інший житловий комплекс, що ви бачите справа, це сонячна піч у Франції. Вона призначена для, е, вироблення концентрації високих температур.
Відбувається так, що за допомогою уловлення сонячних променів концентруються вони в центрі, в одному місці оцієї такої дзеркальної поверхні. Е, надзвичайні мистецькі є творіння взагалі в театрі. Те, що ви бачите справа, це в Італії є така плаваюча сцена. І в Австрії, е, коли і опери там відбуваються, і драматичні постановки. Ну і на воді люди сидять всі на березі, і завжди надзвичайно красива, фантастична сценографія, яка створюється з кожного разу з новою якоюсь такою дуже гарною ідеєю або е, новою темою. Le Passager – це, наприклад, театр е, просто неба, які танцюють ем, сучасну акробатику на вертикальній площині. Це завжди вертикальна, завжди відкрита сцена, витворяють вони, звичайно, там чудеса, такого більше немає. Про Цирк дю Солей я вам розказувала і ще будемо про них говорити в наступному занятті. Це дуже цікавий інноваційний цирк, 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 і в цьому можна якраз ми на ньому будемо вчитися, як можна створити свій продукт, поєднуючи між собою дві різні концепції. Ес Девлін ми згадували в самому першому з вами занятті. Вона відома своїми дуже концептуальними, дуже такими цікавими підходами до сценографії. Крім того, що вона створює е, шоу, великі шоу для Jay-Z, Beyoncé, для ю ту, для дуже відомих акторів, тим більше вона так само працює з театрами відомими. І оце є сценографії саме театральних сцен. І місце може бути, і просто якимись дзеркалами вона відтворює якусь історію. Або на, якщо в маленькому просторі я бачила на куб, один квадрат всього лише сцени, вона його відділяє від глядача, відділила стіною з води, яка то зникає як ем, куліси, то піднімається. І так само вона має значення, можливо, там для підкреслення якогось драматичного свого посилу. Про культуру буквально два слова. Ви знаєте, взагалі це все, що ми зараз розмовляли з вами, мистецтво, всі ці форми, це основа культури, культурного суспільства, культурних людей. Саме це формує нас як особистостей. Будете цим цікавитися, розвивати собі просто для себе, як хобі, або просто для того, щоб е, мати можливість порозгор... порозмовляти з іншими на цікаві теми, особливо, якщо навіть ви потрапите в якесь інше суспільство. Ці теми завжди є дуже цікаві, корисні і взагалі, як я вам вже казала, чим більше ви будете знати, тим креативніше ви будете. Як ви бачите, як зараз включається в таких вправах уява. Навіть хочеш, не хочеш, ти повинен собі е, зображати щось своїми е, в мозку, бачити якісь інші картини, вчитися трактувати, щось читати, можна придумовувати що завгодно. І це настільки необмежений світ. Тому, якщо ви будете в цьому розбиратися, то це буде для вас корисно і для ваших проєктів, проєктів і для проєктів, правильно по-українськи тепер, і для, е, ба-, дасть вам дуже багато їжі, що ви можете почерпнути навіть в будь-яку іншу спеціалізацію, чим ви хочете займатися. Як я вам вже казала, я з дитинства була глуха, як пробка, не співала, не грала нічого. Я не, не чула особливо мелодії і особливо не чула себе. Музика дуже сильно вплинула на мій розвиток слуху. Я би ніколи не могла подумати, що взагалі це буде моїм, е, <clears throat> історією мого життя, скажімо так, моєю професією, тому що взагалі я спочатку грала на скрипці, потім і повісила, сказала, що я ніколи більше грати не буду. Але мене тягнуло, тягнуло, і попри те, що я займалася і журналістикою, і пр-, працювала в секретаріаті президента, різними сферами, і пробувала всього, всього цікавого. Це все дуже цікаво і корисно, і все пригодилося в житті. Тому всім треба займатися. Але саме музика, якби те, що я відчула свій поклик до цього. Мистецтво. Я жила в мистецькій сім'ї, і, скажімо так, б-, батько художник, мама так само, особливо цим ніколи так глибоко-глибоко не цікавилася. Це для мене було якраз те, що Кунс і Хьорст показував, предмети, мебелі, тому що вони мішали в маленькій квартирі, багато картин. Ну, я не, не знаходила в такому якомусь особливо, е, захвату. Потім я вчилась на культурології на Могилянці. Це теж окрема історія, я про це ще розкажу, про мрії. Відчула я його трошки пізніше, навіть не те, що відчула, я почала розуміти ці картини, особливо, коли я почала цікавитися історіями, життям, з українським мистецтвом познайомилася, його дуже багато є, і я знаю, куди вам ходити, і де, які художники варто дивитися, яких не варто дивитися, які продаються на Сотбіс, які є красні галереї. Це відкрило мені дуже великі обрії у розумінні взагалі культури як такої. Танець. Танець я всім рекомендую і раджу. Е, я дуже люблю, з дитинства мене просто батьки були якраз ті батьки, які підтримують різну направленість і багатогранність треба підтримувати дитини. Я просто танцювала для себе, але я страшенно люблю, і я вважаю, це той сп-, вид спорту. Навіть коли я навчалася ще в Римі в консерваторії, і нас музик-, співаків і музикантів є часто зажими. Ти щось в тебе не виходить, тебе тіло показує, що йому незручно, і воно тебе зажимає. Мені завжди казала викладачка, якісь мають незрозуміле питання або проблему, танцюй. Співаючи, танцюй. Робиш спорт, теж танцюй. По-перше, це набагато веселіше, і, по-друге, це звільняє і мозок, і тіло. Ви втрачаєте контроль над своєю саме над критикою і судженням. Тому й дітей треба взагалі всім іти на танці. І вибрати зараз жанрів так багато, безліч. Ми говорили тут про мистецтво, про танці можна окрему лекцію проводити. Ви можете вибрати те, що вам найбільше підходить. Від всяких брейк-дансів, від африканських, американських стилів, до джазу, модерну. Це прекрасно. Театр.
Є багато театральних гуртків. Е, є при, навіть при опереті, при опері, не знаю, чи є, але є, в принципі, в Україні багато чого такого є. Навіть для свого цікавості. Можете в Ютубі включати різні, можливо, онлайн-уроки. Театр відкриває вам більше всього так само можливість е, створити свій уявний якийсь світ. Я, е, ну, наприклад, поки не потрапила вже так глибоко в театр, і я ж раніше просто співала, а тут треба когось грати. Це надзвичайне відчуття, коли ти, тобі вдається перевтілитися в іншого, не просто зіграти когось, а проаналізувати людину, проаналізувати чуже життя, історію. От, наприклад, відчуйте себе, подумайте про себе як про Червону шапочку і вовка. Не просто зі сторони, а от ви Червона шапочка, що ви відчуваєте, куди ви йдете, подивіться на дерева навколо, як ви інакше думаєте, що робить цей вовк, які в нього емоції, емоції, а може в нього якась боротьба внутрішня відбувається, він може не хоче, але в нього таке от важке життя, йому треба з'їсти. Для того, щоб навіть просто зрозуміти якогось персонажа, зіграти, навіть дитячого. Вам треба перетворитися в, в іншу людину, а це пізнання як себе, так і з іншого, зовнішнього, зовнішнього світу. Ви максимально включається уява, і це таке нереальне відчуття, коли вам це вдається стати кимось іншим, не там глибоко заглиблюється особливо якісь негативні емоції, але ці емоції просто надзвичайно варті, дуже варті. І ви можете себе, я, наприклад, себе відкрила в театрі, що я і комедійна актриса непогана, і дуже люблю драми. І ще головне, театр дозволяє вам перестати боятися людей і публіки, особливо, якщо вам треба розповідати щось на публіці, декламувати тексти. Я мала страшний страх, дуже. Я завжди боялася сцену, хоча мені завжди казали, та ти така впевнена, так виходиш, там так легко співаєш, а в мене там всередині ноги так трусяться, руки трусяться, нога отак ходить. Театр допомагає звільнитися від всіх цих бар'єрів. Що мистецтво, мистецькі місця, взагалі це музика, танець, театр, живопис, воно дозволяє вам е, розвивати уяву, пізнавати нове, відключатися від реальності, переключатися від своїх буденних вправ і просто гарно відпочити, дати мозку настроїтися на хорошу роботу. Для хобі чи для своєї професії обов'язково це вибирайте і обов'язково я вам дуже раджу цікавтеся цими напрямками.